В українцях дуже багато злості всередині, багато яду, жовчі. І парадокс в тому, що, здавалось би, навколо спільної біди в найважчі часи ми повинні були б об'єднуватись, а ми роз'єднуємось, ми сваримось, ми знецінюємо один одного, колемось словами, змагаємось, хто ліпший патріот, замість того, щоб просто бути людьми. Чому? А тому, що саме в скруті назовні виходить те, що давно сиділо всередині, а сиділа злість, ненависть і заздрість. Я не хотіла цього казати, але українці ніколи не любили один одного. Червоною ниткою через всю нашу історію проходить характерна риса нашої ментальності. В мене згоріла хата, і в тебе вона також повинна згоріти. І ця внутрішня ворожнеча – це найбільше українське горе, яке нас просто зруйнувало. І це не про заздрість, це про саморуйнування, яке передається поколіннями. І я дуже хочу, щоб кожен українець усвідомив, допоки ми не навчимося любити своїх, <clears throat> ніяка перемога нам не світить.